Так, підемо перевіримо, що тут у нас качур наш. Недавно привезений. Ну, з голоду ще не помер. Це вже добре. Хорошенький такий, хорошенький. Надіюсь, по дівчатам все добре. Що заплідненість буде хорошою. Так, подивіться, чи що там з яйцями. Чи є, чи нема. Так, по яйцях нічого немає. Качка ось у собі ще одне гніздо робить, прямо на землі. Збирається потихеньку, але ще не несеться, походу таки прицілюється. Ну, качура, що купили, я б сказав, ми задоволені більш чим. Це, звісно, не молодий качур, це зразу скажу вам. Це не якийсь осінній чи весінній минулорічний. Це хороший качур, дорослий. Рочків два-три йому це точно. Ну, відповідно, і вага в нього не маленька. Це так, якщо хто розуміє, це перед ним оце корито голубеньке, це дно із ста п'ятдесятилітрової бочки пластмасової. Ну, а там самі рівняйте, наскільки він не маленький відносно хоча б бочок, якщо у когось десь є. Дякую всім, не забувайте підписуватися.